Відомий харківський журналіст Владислав Проненко видав книжку. Це масштабне зібрання статей, присвячених історії Харкова. Презентація відбулася у будинку письменників. Дивіться репортаж з цієї події. Затишне потріскування каміну і зала наповнена людьми. Владислав Проненко говорить про рідний йому Харків та визначних осіб міста. Зокрема, про автора відомого тлумачного словника української мови Бориса Грінченка.
Все в нього є. Ви знаєте, що архів Бориса Грінченка досі не розібраний. Я був вражений.
Нова книжка журналіста Проненка має близько 200 сторінок і включає вибрані статті, які він написав протягом 25 років. Видання називається «Заповідник Захарполіс».
Захарполіс, чому Захарполіс? Тому що так називав Григорій Савич Сковорода Харків, який він страшенно любив. А тут просто зібрані мої статті, починаючи від самих перших з 88-го року.
Книжка охоплює широкий спектр тем. Тут і матеріали, присвячені літераторам Хвильовому, Йогансену і багатьом іншим. Є і краєзнавчі дослідження та ціла низка статей про Григорія Сковороду.
Я пам'ятаю враження від його статті «Як вшанували Сковороду». Це був вибух колись. Це 25 з гаком років тому він написав цю статтю. Це був вибух. Це справило враження на всіх. І, власне, його журналістська доля була пов'язана з цим, як він любить того Сковороду.
Ця книжка дуже актуальна і дуже потрібна. Вона наголошує на деяких дуже цікавих сторінках з історії культури в широкому плані нашого міста. Там десятки імен фігурують.
Сам автор відзначив, до книжки увійшли далеко не всі його твори. Статті публікували переважно у газетах і журналах, деякі примірники з часом загубилися.
Чесно кажучи, сюди війшло те, що я знайшов. Тому що дуже багато було надруковано, і є ті газети безнадійно, ті газет вже немає, і вони безнадійно втрачені.
Владислав Проненко проявляє себе у різних журналістських жанрах, відстоює активну громадську позицію. Нині він разом з колегою Романом Черемським працює над документальною стрічкою «Східний фронт». Фільм висвітлює події в зоні АТО.